Один плюс один продовжує ефір національного телемарафону. Ната Островська, я Євген Плінський. І з нами в студії гість, військовослужбовець батальйону безпілотних систем «Корсар» тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти на позивний «Вайт», Герой України. Вітаємо вас, дякуємо, що
Добрий ранок.
Дякуємо, що з нами.
Добрий ранок.
завітали. Покровський напрямок. Почнемо з нього, тому що ваш підрозділ вже майже рік знаходиться саме там.
Так, в жовтні двадцять третього, двадцять четвертого, вибачаюсь, року ми з Херсонщини перемістились на Донеччину, на Покровський напрямок, зайняли свій сектор і виконували там бойові завдання, які на нас поклало старше керівництво. По сьогоднішній день е, успішно стоїмо, з кожним днем стає все складніше і складніше, але свої задачі виконуємо.
Ну і для того, щоб вам було дещо легше, були кошти на ремонт автомобілів, тому що складна ситуація на Покровському напрямку, ремонт тих самих дронів, які масово використовують, потрібно допомогти нашим бійцям. Зараз ви бачите традиційно ку ар-код, можете долучитися хто скільки зможе, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень. Надважливо зараз в такій ситуації відчувати нашим військовим плече, підставляти його і віддавати свою ранкову каву на батальйон, як представник якого присутній.
Батальйон безпілотних систем «Корсар» тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного.
На що збираєте?
Клас.
На що цей збір? Розкажіть глядачам.
Ну, збір загалом на базові потреби вкрай необхідні для наших позицій пілотів. Це таке майно може бути як кабелі, антени для роботи безпілотників, генератори, EcoFlow, Starlink. Це все, на жаль, знищується інколи ворогом і потребує відновлення. І ми маємо забезпечувати це своєчасно, тому відкриваємо такі збори.
Друзі, давайте будемо активними. Не кожен день Герой України в студії, а, і особисто закликаю вас підтримати якийсь збір, тому давайте проявимо тут активність. І е, після складної ночі повітряної атаки по Україні традиційно свою лють, свою ненависть до ворога е, конвертуємо, да, в донати.
Конвертувати будемо у таку допомогу. А ще я була вражена, коли прочитала, що роботу вашого батальйону називають бермудським трикутником для росіян. Чому?
Коли ми прийшли тільки на цю смугу, вони переміщувалися, штурмували великими групами штурмовими. Це по десять, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік йшли вздовж посадок. Вночі, коли їх особливо добре видно в теплові дрони дуже здалека, вони собі нагло йшли, тому що ніхто їм до цього не давав такий міцний опір, як ми. І батальйон безпілотних систем, в тому числі батальйони бригади, також там є роти ударних безпілотних систем, наносили їм ураження, тобто знищували їх прямо на підході до наших позицій і згодом уже набагато зараніше це робили, коли вже зрозуміли, як там що відбувається, як противник рухається, як він думає, як він планує, почали там і мінувати, е, щоб е, при... зменшити його приближення до наших позицій і масово знищувати їхні позиції і їхню піхоту. І тому ніхто звідти не повертався, хто заходила піхота їхня. І був такий перехват, да, дійсно, що вони говорили, що це Бермудський трикутник.
Самі росіяни про це казали.
Так, так.
Ну і, і на відео ми бачимо одну з ваших останніх робіт – це знищення російських військових на Покровському напрямку.
Це вже як витвір мистецтва, ти кажеш, одна з ваших останніх робіт.
Так, це насправді неймовірно захоплююча робота одного з наших пілотів е, на позивний «Зойц». Е, я сам був дуже здивований, класна робота. Цікавий дрон, цікавий, дуже цікавий. Завтра.
Не можемо про нього казати ще.
Е, ні, цікавий дрон. Я сам був дуже здивований, що він таке може робити, але ну, результат дуже класний. І це вже неодноразова робота і цього пілота, і цього комплексу, і цієї роти.
Ми раніше казали про роботу пілотів як більш безпечну, ніж піхоту, і порівнювали.
Показують дуже класний результат.
Ну, якщо ти пілот дрона, то ти в більшій безпеці перебуваєш. Зараз, спілкуючись з пілотами дронів, вони кажуть, що надзвичайно сильно полюють на пілотів і навіть видають зброю для того, щоб відбивати, якщо буде штурм, якщо на мотоциклах заїдуть, пілот дрона міг швидко відбити цю атаку.
Так, є такий момент. Е, Зараз ми всі чуємо про такий термін, як кіл-зона. Е, Вона збільшилася, дрони ворога достають вглиб, е, шукають все, що може рухатись, все, що вони можуть знищити. А пілоти – це дійсно пріоритетна, е, пріоритетна ціль для будь-кого, тому що дуже багато е, завдаємо їм негараздів саме з позиції пілотів. І вони ж вишуковують, е, не жаліють ні арти, ні дронів, ні навіть кабів. Неймовірно захоплююча, вражаюча кількість кабів на сьогоднішній день може прилетіти по позиціях. Тому маскування, е, засоби захисту і планування – це все входить в наші обов'язки, щоб якмога краще забезпечити безпеку роботи пілотів на позиціях.
Ви так спокійно, мене вразило, ще як спокійно розповідаєте, неймовірно вражаюча робота кабів відбувається, але і захоплююча кількість, але які відчуття, коли цей каб прилітає?
Ну, захоплююча кількість. Неймовірно вражаюча. <laughs>
Гумор, гумор обожнюю військовий.
Військові, військові кажуть, відчувається як маленький землетрус, якщо навіть такі на, на відстані кількасот метрів прилітає.
Я вам скажу, перший раз, коли я почув каб, як летить, то в мене коліна трусились. А згодом ти до цього звикаєш, головне, що він ну, пролетить десь, чи все буде добре. Ну, це ж залежить від місця укриття і напрямку.
Вже майже сто тисяч, редактори нам підказують, вже більше ста тисяч задонатили українці.
Більше ста тисяч.
Цікаво розповідаєте і
Але сто тисяч в контексті допомоги – це яка сума? Скільки потрібно? Тому що от сто тисяч відремонтувати, скільки машин можна за сто тисяч?
Чим більше, тим краще. Ну, розумієте, по...
І, або поремонтувати дронів?
можна одну, можна дві, можна не одної. В залежності від
А всього їх більше.
тому ми продовжуємо розмову і продовжуємо збір.
поломки, да.
Ви вже зазначили на початку, що ситуація на Покровському напрямку стає все складнішою. Якщо провести динаміку за цей рік, коли ви стоїте на своїх позиціях, що змінюється в діях ворога, а, Як він за цей рік змінив тактику, стратегію ударів, які компоненти використовує для проведення атак? Що змінило, щоб глядачі зрозуміли?
Ну, логістика, наша логістика страждає від їхніх дронів. Дуже складно переміщуватись, підвозити, ну, майно, обладнання, продукти, засоби ураження, це все ускладнюється, тому що заходять потужні підрозділи ворога і задають нам неприємностей. І, ну, те, що каби, це да, вони постійно, знову ж таки, каби продовжують, збільшують їхню кількість, і це приносить свої плоди.
А нам проти кабів чимось відповідати складно дуже, так?
Ну, я не можу це сказати. Каби, вони такі.
Це не ваша зона відповідальності.
Не наша зона відповідальності, ну, воно коли летить каб, воно, ну, що від нього? Ну, це авіація ворожа, авіація.
Але ж і, але ж ми намагаємось виносити їм їх логістику і все, все глибше і глибше проникати нашими дронами.
Так, абсолютно дзеркальна ситуація. Стараємося, знаходимо їх. Ну, прям дзеркальна війна, що у нас кілзона, що у них кілзона, ми воюємо, знищуємо, шукаємо їх, ну, і стараємося так, таке ж саме нанести ураження. Чим більше їхніх пілотів ми знищимо, тим простіше нашій піхоті, нашій арті, і нам буде працювати і заходити на позиції.
А відчувається передислокація російських військ на покровський напрямок? Тому що військові аналітики пишуть, що з Сумської області ті підрозділи, які росіяни кидали на штурм, зараз переміщуються саме на Покровський. З півдня, з Запорізької області велика кількість переміщується. Ви це бачите? Ви фіксуєте появу нових підрозділів, які задіює ворог?
Так, дійсно, на сьогоднішній день стало набагато складніше працювати порівняно з минулим роком, але, ну, незважаючи на все, в нас немає вибору, у нас є бажання, у нас є воля, у нас є командири, які нам допомагають, приймають рішення, стратегію вибудовують і забезпечують все для того, щоб ми могли ефективно виконувати наші завдання, незважаючи на те, що ворог підсилює, підсилює цей напрямок своїми підрозділами і засобами ураження.
Ну і слоган вашої бригади «Перемога любить вірних». Якраз підтвердження ваших слів.
Так, перемога любить вірних.
Не люблю оціночні судження, але дивлячись на вас, одразу складається враження професійний військовий. Ким ви були до початку повномасштабного вторгнення? Може, ви добровольцем пішли?
Так, добровольцем пішов.
Тобто не навчалися на військового?
Ні.
А ким були?
Ну, працював, така базова моя була професія, це тілоохоронець. Займався, навчався, працював і, ну, розвивався в цьому напрямку.
Як для себе ухвалили рішення піти?
Ну, да як, у мене немає іншого вибору, на мою країну напали. Мій дім був в оточенні. Як тільки дозволило стан здоров'я піти, долучитись до Збройних сил, то одразу пішов і взяв зброю до рук.
Ви з Сумської області. Що з вашим будинком?
Так, місто Конотоп. Все добре на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день все добре.
Звання Героя України ми анонсували, що ви його отримали. Розкажіть, за що, що це була за історія і коли?
За Бермудський трикутник?
Е, Бермудський трикутник – це загальна робота всієї бригади. Це не, я це не відмічав як своє досягнення, що про мене так говорили. Ну, на, у мене є багато уражень двохсотих, трьохсотих, ну, велика кількість. Е, в- Навчені пілоти, я передавав свій досвід безпосередньо вже е, новим пілотам, навчав їх, був е, як інструктор, е, вик- намагався покращити роботу батальйону взагалом в цілому, е, працював з різними ротами в різних напрямках. Також е, надавав домедичну допомогу своїм важкопораненим побратимам. Побратимам, на щастя, ніхто з них не загинув, деякі, звісно, списалися, вже відпочивають від війни. І, ну, сумарна робота за весь цей час е, показала те, що я, ну, старший командир вирішив, прийняв таке рішення, що достойний цієї нагороди.
Слухайте, глядачі, у нас є вже понад сто п'ятдесят тисяч, за що ми вам неймовірно дякуємо, але хотілося б вже якусь таку круглу цифру округлити.
п'ятсот?
<laughs> Хотілося б, тому давайте бачимо, що Вайт, герой України, і розповідає про роботу батальйону, і про влучну роботу, і про Бермудський трикутник розповів. Тому давайте до двохсот хоча б доб'ємо, у нас є час, залишається, будемо вам надзвичайно вдячні, побратими оцінять, так?
Як за цей рік, знову ж таки, поки ви на Покровському напрямку, сам підрозділ ваш змінився? Тому що ми бачимо багато уваги саме розвитку сил безпілотних систем. І президент про це говорить, і головнокомандувач, і волонтери на, працюють на забезпечення таких підрозділів. Бо як ви змінились? Стало більше людей, більше дронів, якісніше, які...
І самі як змінилось?
Ну, батальйон постійно е, покращує свої навички, знання, е, покращує свої засоби ураження, навчається постійно новому, ми не стоїмо на місці, розвиваємося, їздимо на навчання, шукаємо нові дрони, чим ми можемо забезпечити підтримку піхоти, логістику, ураження тощо. І командири нові, ну так, нові люди приходять. Е, Важливо розуміти, що в нашому батальйоні «Корсар» всі командири із нижчої ланки до вищої, це вони проходили е, шлях пілотів. Е, Від командира відділення до командира батальйону всі були пілотами. Всі розуміють обстановку на місцях, як треба працювати і як е, реагувати в тих чи інших ситуаціях. Тому батальйон е, злагоджений і виконує свої обов'язки на гарному рівні. І постійно покращує свої е, знання і навички, тому ну, е, і такі гарні показники загалом.
А як ви самі змінили за війну? Скільки вам років?
Е, тридцять на сьогоднішній день.
Ну, достатньо мало.
Ну, я не можу, ну я якби, як я можу, <laughs> про себе не можу сказати, про мене, так, е, ну, якщо про мене хтось щось
Як я можу себе оцінити, да?
Внутрішньо.
внутрішнє, ну, як, Виходить, живеш війною тільки і все.
По-людськи.
Ну, от, що я замітив, це немає якогось планування на майбутнє, знаєте. Ну, особисто в мене, моє суб'єктивне, що тут і зараз, е, сьогодні, максимум там на завтра, на післязавтра, що можу зробити для того, щоб покращити роботу свою і свого підрозділу і допомогти.
А дружина є?
Немає дружини.
Дружина – це підрозділ.
<laughs> Такого ще не чув, дякую.
<laughs> Тому що ви з любов'ю кажете.
Родина, родина. Підрозділ – це родина.
Ви з любов'ю кажете про військових своїх побратимів.
Ви, ви кажете, що не будуєте плани на майбутнє, але враховуючи те, що ви отримали вже найвищу відзнаку в Україні, статус і звання Героя України, ви пов'язуєте себе в подальшому з армією? Чи все ж таки хотілося б повернутися до, до мирного життя і, ну, не зовсім мирної, в принципі, професії, яка у вас була до?
Так, розумію. Ну, дивіться, вже не так я, наприклад, давно в армії, як деякі воїни з чотирнадцятого року, але вже за цей час я так, можна сказати, приріс вже до цієї обстановки, ситуації, яка відбувається, що вже навіть коли в відпустку виїжджаєш, вже трохи, ну, треба великий час, щоб до чогось адаптуватися, звикнути, тягне насправді назад до роботи, тому що, ну, відповідальність є. А якщо воно зупиниться, я не знаю, як воно буде, чим будемо займатися, і, ну, не можу спрогнозувати, що буде потім.
Дуже сподіваємося, що скоро, в найближчому майбутньому, ви зможете будувати плани і зможете повернутися до мирного життя.
І захочете їх будувати, да.
Всі ми про це мріємо. І величезна вам подяка за те, що ви сьогодні тут і все, що ви робите на фронті, за вашу кмітливість, за ваш розум в підході до військової служби. Вайт був з нами, військовослужбовець Корсару тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Понад двісті тисяч вже зібрали.
Ну, редактори, да, підказують, близько двохсот тисяч вже зібрано. Дякуємо вам всім за цю підтримку. Це наша конвертація нашої люті до ворога і вдячності військовим.